Стартували там вже перві класи, навіть коли не було в школі, то ми навіть там стартували. Ну, якось діти там сиділи, проходили.
Ставлю на голосування про затвердження вартості харчування закладу загальної середньої освіти Андрушківської сільської ради. Хто за? Проти? Утримався.
У мене питання, Марина Анатоліївна, там шкільна ділянка у вас у лісі. Було б її чимось засадити, чи сою посіяли?
Ходив Микола Дмитрович,
Ага.
дуже сильно просив цих 7 соток.
Ні, мені
Я йому погодилася, кажу, ви знаєте, ну, навчальний заклад не функціонує, але разом з тим він знаходиться в центрі села. Бажано би було його обкосити, цей навчальний заклад. На що він сказав, що ні, це для мене дуже дорого. Ну, певно, вибачайте.
А лавочки де?
Ну хорошо, то він що виходить сам?
Павло Бернардович якраз там і
Допомоги ніякої від Миколи Дмитровича.
Ні, то він виходить шкільну ділянку засіяв і нічого з цього ми не маємо.
Що за
Як це, ми до нас Богу молиться.
Ні, шкільна
Ні, шкільна ділянка там була, город вже був, там не пам'ятаю.
Будь ласка, рішення сесії, передавайте в оренду шкільну ділянку.
Він посіяв і ми на це очі закриваємо. Ну хай би продуктами якимось допомогти, як немає проти.
Ви мене почули, що я йому пропонувала, будь ласка, обкосіть територію школи хоча б два рази.
То хай комунальне змолотить її.
Так він вже змолотив її. Все, бувайте здорові.
Комунальне змолотить.
Я поняв, то на другий раз можна і мені лізти на хату.
Будь ласка, якщо ви будете обкошувати навчальний заклад,
Я не буду як вершак обкошувати. Але продукти за то дам у школу. Що ж я не можу посадити картоплю дати в школу? Ну скажіть мені, Наталя Віталіївна. Я не кажу, що свою, ну посади картоплю дай людям.
Так, Марина, ще ні, а десяте питання про затвердження вартості харчування в закладах.
Я тільки що
А все тоді, то тоді ми проголосували за загальну середню освіту вартість харчування, тепер про заклади дошкільної
Все проголосували, хорошо.
Так, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались. Так. Тепер у нас получається, так, получається, ми пропустили ще одне питання. Получається, про внесення змін до рішення, це 14 питання про внесення змін до рішення 33 сесії 8 скликання
Да, до побачення.
Номер 1222 від 7.12.23 року про надання про розроблення детального плану території, визначення містобудівних потреб щодо будівництва силосів та зберігання агрокультур та тракторного парку для спецтехніки вулиці Заводська. Получається, тобто, так, там була допущена, було прийнято в рішенні, ми дали дозвіл на на розроблення детального плану території, тобто територія реформи.
Було прийнято в межах населеного пункту, тобто в межах села Андрушківка Житомирського району Житомирської області. Проте вказана територія вона знаходиться за межами населеного пункту і відповідно треба прийняти таке рішення. Надійшло клопотання внести зміни в назву про розроблення детального плану території визначення містобудівних потреб щодо будівництва силосів по зберіганню агрокультур та тракторного парку для спецтехніки вулиця Заводська, село Андрушків, тобто територія від форму так по народному змінити та викласти в наступній редакції.
І прізвище писати.
Про розроблення детального плану території визначення містобудівних потреб для будівництва силосів по зберіганню агрокультур та тракторного парку для спецтехніки вулиця Заводська за межами села Андрушків. І відповідно внести зміни до пункту першого рішення сесії сільської ради від 07.12.23 року номер 1222 про надання ТОВ «Фітнес-центр» на розроблення детального плану території визначення містобудівних потреб щодо будівництва силосів по зберіганню агрокультур та тракторного парку для спецтехніки за адресою вулиця Заводська, село Андрушків, Житомирського району, Житомирської області змінити та викласти в наступній редакції. Надати дозвіл ТОВ «Фітнес-центр» на розробку детального плану території визначення містобудівних потреб щодо будівництва силосів по зберіганню агрокультур та тракторного парку спецтехніки за межами села Андрушків, Житомирського району, Житомирської області. Тобто у рішенні слово «у межах» міняється за межами населеного пункту. Ставлю на голосування.
Ну, то адреса тоді як? Тоді ж уже не вулиця Заводська, якщо це за межами населеного пункту.
Ну, вулицю ніде не дінеш, бо там на територія так і є.
Там біля елеватора, там, де вони розрівняли.
От Кормі вже Заводська.
Да, так що, а воно рахується за межами. Тому ставлю на голосування внесення змін до вказаного рішення. Хто за? Проти? Утримався? І в нас залишилося 13 питання про внесення змін до бюджету Андрушківської сільської ради на 2024 рік.
Зараз запитаю. Що?
Дивіться, хто у нас є?
Частинка є, повністю.
Значить, зачитувалися листи до Андрушківської сільської ради.
Переходь чаю тебе сесію.
Надійшов лист від відділу освіти, культури, молоді та спорту. Просить виділити кошти в сумі 19 176 для проведення розрахунків з випускником 24-го року Андрушківського ліцею імені М. Вітрука Кочуком Валентином Андрійовичем відповідно до закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Значить, на виконання листа Житомирської обласної військової адміністрації служби у справах дітей Андрушківської сільської ради просить виділити кошти в сумі 21 542 гривні для надання іншої субвенції до обласного бюджету Житомирської області за надання соціальної послуги підтримане проживання комунальним закладам Житомирської обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, особі з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Значить, до листа додавався розрахунок.
Яким шляхом там чому немає
Також до відділу освіти надходив лист від відділу освіти, де просили виділити кошти в сумі 25 765 гривень 18 копійок для проведення розрахунку за цивільно-правовою угодою за виконання роботи по усуненню аварійної ситуації на тепломережі в Андрушківському ліцеї.
Вона сказала завжди.
Але кошти, я не знаю, в прогнозі не передбачали на ці кошти 25 тисяч. Поки ми підтягнемо по місячку з тих коштів, які були закладені на послуги по відділу освіти, по школі. Також відділ освіти, культури, молоді та спорту лист передбачити кошти для ремонту шкільного автобуса в сумі 40 тисяч гривень. В кошторисі теж були передбачені кошти на даний вид робіт. Там на послуги по школі закладали 900 з копійками тисяч гривень. Значить, відділ освіти, культури, молоді та спорту просить передбачити кошти для облаштування системи вентиляції та заливання підлоги 85 метрів квадратних в укритті закладу дошкільної освіти «Дзвіночок», село Макарівка. По цьому листу теж коштів не передбачаємо, але треба зробити розрахунок, щоб розуміти, які кошти. Відділ освіти, культури, молоді та спорту просить виділити кошти 21 219 для проведення розрахунку по цивільно-правовій угоді з фізичною особою Панасюком ПВ за виконання роботи по укладанню підлоги 59 метрів 59,38 метра по Кадиївському будинку культури. Даним рішенням ми зміни теж не вносимо в кошторис. Значить, військовослужбовці частини 0409 забезпечують виконання комплексу заходів, організовуються та здійснюють з метою сприяння оборони України, забезпечення суверенітету і територіальної цілісності.
Коли там Віру, що робили?
У зв'язку з проведенням воєнного стану в Україні на підставі указу від України від Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 про введення воєнного стану в Україні та складної ситуації пов'язаної з військовою агресією Російської Федерації, командування військової частини А0409 просить вас розглянути можливість на безоплатній основі допомогти в придбанні засіб радіоелектронної боротьби система подавлення. Цим листом підтверджую, що благодійна допомога буде доставлена в військову частину для забезпечення нагальних потреб в зоні бойових дій. Це те рішення, яке ви приймали по системі РЕБ. Значить, ми, використовуючи Використовуючи тендерні закупівлі, у нас є економія коштів раніше виділених на придбання, ну, пам'ятаєте, і мавіки, і все інше. На сьогоднішній день у нас є 186 тисяч. Орієнтовно вартість даної закупівлі становить 230 тисяч. Тобто для здійснення закупівлі не вистачає 43 тисячі 499 гривень, які вносимо зміни, додаємо ці 43 тисячі і виходить система. Також надходив лист від військової частини А1215. Даний лист ми теж, в принципі, я зачитаю. Відповідно до пункту 31 частини 1 статті 85 Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24.02.22 військовослужбовці військової частини А1215 мужньо захищають рідне небо від збройної агресії, в тому числі завдяки тісній взаємодії військових та цивільних структур та наданні допомоги армії у різних формах та видах. З метою реалізації окремих завдань, пов'язаних із здійсненням заходів і повноважень, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави, для розгортання нового підрозділу прошу вас розглянути можливість придбати нам військовій частині А1215 вантажний автомобіль з ізотермічним фургоном об'ємом двигуна від 7 літрів типу ДАФ ЦФ. Орієнтовна вартість 490 тисяч гривень. Даний лист нам надійшов по пошті, по електронній пошті. Не знаю ні хто, що, нічого. Тому кошти на даний лист поки теж не передбачалися.
Включайся.
Так, також надійшов лист від Департаменту фінансів. Департамент фінансів надсилає до відома та використання в роботі витяг з додатку 1 доходи обласного бюджету Житомирської області на 24 рік та додатки 5 міжбюджетні трансферти обласного бюджету Житомирської області на 24 рік до розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від 19.07.24 номер 3539 про внесення змін та розпорядження Житомирської військової адміністрації.
Включайся, треба, щоб ти була на зв'язку. О, бачиш, ти будеш головою мати.
Значить, цим листом, розпорядженням, вони в нас знімають 400 тисяч. Пам'ятаєте, на початку року при формуванні бюджету передбачали кошти для села Харліївка, що там було, поточний ремонт на влаштування водогону чи
А ззаді мене.
Свердловини, да.
свердловини. Вони сказали, дають нам 500 тисяч, це якісь від депутатські кошти до обласного бюджету. Сказали, що вони в нас їх забирають, нічого вони нам їх не дають.
Що ми не встигли їх використати?
Вони їх нам навіть не надіслали.
На словах.
Вони поділили, ми вам дамо. Тепер кажуть, ми вам не дамо, бо ми їх подамо десь там.
Става спустили і гроші перестали давати.
Я не знаю, що це за партія
Ну,
Це то, що Іван...
була.
Іванов, які партії?
Це ті, що Іванов привозив, так?
Ну,
Да.
правдами, неправдами Генріхівна виписала в них 100 тисяч, дайте хоч щось. Я прочитаю, 400 забрали, 100 тисяч дають, але вони змінюють цільове призначення на придбання генератора для КП «Андрушки». Є довідка про внесення змін до обласного бюджету, є лист про зміну цільового призначення субвенції. Ну, а також у нас є лист клопотання від комунального підприємства «Андрушки», просять виділити кошти в сумі 60 тисяч гривень на придбання генератора для забезпечення безперебійної роботи насосних агрегатів при відсутності постачання електричної енергії.
Зміни до бюджету. Генератори на комунальні.
Так, також надійшов лист від Укрзалізниці. Я не знаю, буду читати, не буду цілий аркуш. Ви пам'ятаєте, ми відшкодовуємо за перевезення, пільгове перевезення пасажирів.
Укрзалізниця відшкодування, перевезення.
В минулому році ми закладали 22 тисячі,
Але ти в маршрутці їдеш.
чи позаминулому. На цей рік вони написали листа на початку при формуванні бюджету, дайте на 5 тисяч гривень передбачте. Але так як люди їдуть, вони порахували те, що вони перевозять по станції Шарлівка пільговиків. На сьогоднішній день ми вже розрахунки провели там на майже 5, 4, майже 4,7 тисяч гривень. До кінця року, враховуючи те, що вони перевезли і те, що планують, просять додати 11 тисяч гривень. Щоб загальна сума на пільгові перевезення становила 16 тисяч гривень.
То це за рік 16 тисяч.
Да, взагалі.
Да, 16 тисяч на рік.
Карлівських людей на 16 тисяч.
То не будуть зупиняти.
Ну, в принципі, це все, що було враховане в проєкті. Значить, пам'ятаєте, вільних залишків у нас немає. Доходи виконані на сьогоднішній день за місяць, за серпень місяць на 57%. З початку року 90%. Тобто доходи збільшувати ми теж не можемо. Враховуючи це, пропонуємо зняти кошти на потреби за рахунок, значить, по 0150 там було передбачено на навчання, курси підвищення кваліфікації працівників і програма по службі у справах дітей, там було на проведення всяких цих Дитячих заходів все одно на даний час не відбувається, тому там на сьогоднішній день є залишок 30 тисяч. Знімаємо. Додаємо пільгове перевезення плюс 11 тисяч по желізній дорозі. Знімаємо також по 3104, це соціальний захист. Пам'ятаєте, при формуванні бюджету садили туди 60 тисяч на придбання велосипедів для працівників. Два велосипеди придбали, сказали, в цьому році буде досить. Більш купляти не буде. Тому знімаємо звідти 43 тисячі 200 гривень. 3160, пам'ятаєте, є догляд на непрофесійній основі. У нас на сьогоднішній день було 4 особи. Сказала Леонідівна, сказали, є документи подані ще там, одна чи дві особи. Підрахували до кінця року, тобто 45 тисяч там є зайвих коштів, щоб вони там не були, знімаємо.
Тебе є такий розпорядок?
Значить, по 3230 це у нас Харбіївка, значить, ВПО.
Що це ми 13, ми зараз останнє 13. У мене питання, в тебе хоч до 13-го за проти?
Пам'ятаєте, на початку року садили туди 100 тисяч гривень на водопостачання. Проаналізувавши ситуацію, подивилися. На сьогоднішній день проплатили на 8100, на 3 тисячі з копійками є вже використано на сьогоднішній день. І враховуючи те, що треба до кінця року, значить, знімаємо звідти 70 тисяч гривень, пересаджуємо їх на електроенергію.
Угу.
По тому самому пункту ВПО закладали 50 тисяч, на сьогоднішній день вони вже використані.
Їм там треба виключити все. По пункту.
Там перекидаємо.
Світ і газ. Та й поведінку, як він себе там поводить.
Ремонт клубу,
Ну там їх є 30 осіб, четверо колодязь, то краще четверо би
заплатити треба було.
Ні, є 43 особи, а четверо
сплатити.
З
колодязь.
Так, ну а ті решта глухонімі,
43. Куди більше?
матеріалів скидаю.
Це 4.
що вона вода.
Що Віталій Анатолійович не може приїхати? Що та баба 95 років, вона нічого, а отакі
Це хлопці, жінки?
дівчата.
Ні, колодязь.
Значить, по цьому, по пункту ВПО було зроблено пандус.
Вийшов?
Значить, загальна цифра 43 664.
Руський мір.
Сюди ввійшли матеріали 30 тисяч і, виходить, 13 664 оплата послуг. Значить, по 8240 це тероборона. Пам'ятаєте, при формуванні бюджету садили 50 тисяч на матеріали. Так вони на сьогоднішній день не були використані. На даний момент потреби нема. Теж знімаємо звідти
Можна питання? Що по вуличному освітленню? Зараз осінь, виробництво, воно докласти треба гроші, чи вони у нас там є?
Ну, я думаю, що сьогодні ми не можемо прийняти рішення після цих подій, які сьогодні відбулися, в тому числі. Що ми можемо сьогодні прийняти рішення яке?
Ні, не прийняти, просто запитати, що воно у вас висить на...
Дивіться, нема листа не взяв з собою. Тут на комісії чули, що ми отримали лист про прийняття рішення по обмеженню споживання до кінця року.
Я думаю, по центральній вулиці включити все не треба.
Всіх хатах.
Приблизно.
Ми будемо обмежувати, давайте я скажу, хоча б жовтня включати 6.
Побачимо, що сьогоднішній.
Боніка покрасити.
Давайте, ну, хай це жовтень, може, що ми сьогодні будемо приймати рішення.
Ну сьогодні не сьогодні, потім сказати, нема грошей. От Буніка треба покрасити. Світа толкаючи йде краски. Геник, я вас прошу 5 років вже я тут сиджу, про одне прошу, покрасіть отбойник на дамбі.
Він же ж не
Закінчено.
Ну що ж сільської ради? Ну Лесь, ну просить дозвіл, значить самостійно покрасити, якщо вони не красять.
А ніхто той дозвіл не дасть. Ви бачили, як сім'ї трохи? Клієнту, так не може.
То вони собі покрасили кусочок і ржуть з нас.
Причому
Ну, Петрівна, тут усі не чиї гроші, приватні, це гроші чиї? Куди ми ту краску пишемо? На отбойника, який належить нам?
Сігнета попросіть.
Кого?
Сігнета попросіть.
А ну дивіться. Значить, встановлення кондиціонера в 9500.
Вже ми
Ну,
Це ж лист я зачитував, значить, по передачі субвенції на обласний бюджет 21 542 для збалансування доходів та видатків по фінансовому відділу Андрушківської сільської ради є залишок по 20 статті це нарахування на заробітну плату у зв'язку з економією знімаю звідти 10 181 гривня. По відділу освіти 1142 це інші заходи в сфері освіти на виплату дитині допомоги 19 176. В принципі, все.
У мене пропозиція. Я все-таки пропоную заплатити людям за ремонт підлоги в будинку культури. Ми, Галя приїжджала, пам'ятаєте, на сесію. Ми тоді пообіцяли, що відремонтуємо, що вона займається з людьми.
Дивіться, давайте підтягнемо призначення.
Тепер вона що, має власні кошти віддати? Ну як так?
Людина зробила там.
Ми їй обіцяли, що ми
Помісячні призначення кошторису.
Що, це заробітна плата, там зарплата впритик.
Я не думаю, що це такі великі критичні кошти.
На попередній сесії предметів і матеріалів зняли,
Як хвалити, хвалимо її, а допомогти от тепер ніяк.
По будинкам культури там немає чого.
Яка там сума в нього по оплаті?
Там 21 тисяча, да, по-моєму?
Да.
За пол? За підлогу?
За підлогу.
Ні, не за пол, За підлогу.
За підлогу. Та ще Чернишенко висить по школі.
Ні, ну тут люди зробили, з людьми треба розрахувати. Це набагато більше, ніж зайде якась організація.
А потім попросимо, та й не прийде, та буде казати, що ніхто що не хочете робити, бо не розраховують.
100%.
Сергій Андрійович, там 30 тисяч сидить на інші заходи по будинку культури, але це 25 тисяч забере Савік.
Так.
Батути.
Там, мабуть, більше.
То ми за батути розрахуємося пізніше.
Ага.
Дивіться, я вам скажу так, там сидить 30 і там ще 10 є, по-моєму, на цьому. Там чи не
Мені так цікаво за ці батути. Тут хоче сільська рада, Макарівка проводить захід, хочуть люди.
У нас теж минулий раз.
А минулий раз. Це наш, да, типа нас коли заплатимо теж не я зрозумів. Бо просто питають, там люди, там, кажуть, там не люди, там діти платять, яка міська рада платить.
Ні, Миколай, ну чого ти так іронізуєш?
Ну а що не так було, чи що?
Дивіться, на день села у нас був батут, платили люди.
Ну.
Платили люди, да.
Да, тут які питання? Ти чому Макарівці платили люди? Ну, кругом платили люди, а як?
Ні, мені задають питання, я вам задаю.
Так, та що? Рішення яке буде?
Андрійович подумає, та й
Ні, ну скажіть, якщо ми можемо зняти з батутів, я зніму,
Я і боявся, що
Я пропоную, ну просто дохід, ну, Миколи Савіна, він підприємець, і дохід тієї людини сільської, яка, ну, що там, давайте заплатимо, перенесемо, заплатимо зараз тій людині, який зробив ремонт, а потім, ну,
пересаджу.
Як ви робите, як у вас грошей немає? От мені так цікаво.
Якісь кошти ще Получається, в нашому автобусу шкільному там буде економія.
Задом наперед.
Не буде там більше.
Як це більше?
Так не більше.
Ні, ні, вона має на увазі, що ми відправили на обласний бюджет 1 200 000.
А,
Це то там буде економія.
Да,
там за результатами торгів.
Да, дешевше купили, получається, нам вернуть гроші, ми зможемо
Дзвонили, якщо ми розрахунок вели від 4 мільйонів вартості, вона дзвонилася, вона казала, що 3,6 десь орієнтовно.
Ну, але облік ТО рахували, це ж теж питання грошей.
Що ж його переоформити треба.
Це вже буде
І доукомплектовка,
Ні, то інші вже будуть, виходить.
це ж теж там якісь є кошти.
Ну, я думаю, 180 тисяч повинно хватити.
Головне, це людина тут.
Перший облік, він потягне дуже дорого, це не другий облік, першому, хай скаже, ми
Аптечки, вогнегасники.
Ну, так, доукомплектовка, якийсь набор ключів, аптечки, вогнегасники.
А аптечки такого немає, да, автобус просто коробка.
Ні, це наше там нічого не буде.
Навіть якщо не наше, як у нас тепер
Там треба пакет болтів і гайок купити до нього. Дошку крутить.
Ну що, тоді знімаємо все. Перенесемо із інших
Це огляд пройти, застрахувати.
30.
Це витрати.
Бо і так
Там 10 тисяч на Савіну хватить його, щоб хоча б закрити. Ну слухайте, ну він же ж мені буде дзвонити, він же ж не вам буде дзвонити, він же мені буде
Ну, а ви перенаправляєте до нас.
Переадресація.
Зразу поставте переадресацію.
Всі, кому нужні.
Вона порішає.
Якщо цьому 21, там 30, він Андрій то хоч 9, там він
Сесії до Алли Василівни підійде.
Що воно не дасть? Ну що, перенесемо?
Я не говорю.
Що це?
За організація Авдіївці там якісь дерева ріжуть.
Давайте ставимо на голосування, а потім що в порядку денному.
Не прийнято.
Які питання по змінам до бюджету? Які питання, пропозиції, зауваження?
Це ми внесли зміни за підлогу за
Так, голосуємо, да. Тобто, там ставимо на голосування. Хто за? Утримався, проти?
Та немає всіх.
Ну, все
За, проти.
Так. Федорович, ви? Так, за. Так, ну тоді що, питання порядку денного вичерпані.
Закінчуємо.
Мінус два.
Давай, давай, іди.
Дякую всім за увагу.